Доброго здоров'я, комбайнери. Хочу показати, як я переобладнав свій комбайн Нива С К п'ять від замість варіаторів поставив зірочки. Зірочки поставив на зернові, так як я відпрацював на зірочках, молотив сою, соняшник, кукурузу. Мені все сподобалося, ніде нічого не порвало, не погнуло. То вирішив переробити комбайн на, зіро... ну, на зірочки замість варіаторів, так як варіатори у мене вже були під, підбиті, підгуляні, вже і вібрація була в кабіні і, ну, в принципі, вирішив їх поміняти. Давно вже хотів перейти із варіаторів на зірочки, але мене були переконали, що Петро не потрібно переходить, бо люди вже переходили і там були забарабанили, і погнуло вал барабана, і, і контрпривод, і що хочеш там. Різні були моменти. І, і гнули вал контрпривода, і що хочеш. Ну, в принципі, я, будемо так казати, зупинився. Ще сезон попрацював на варіаторах, але після цього добив уже варіатори до ручки. Коли вже домолочував, то в кабіні вже така була вібрація страшна, що ну, під час, під час сезону ремонтуватися вже не було коли. Ну і в принципі вже сезон закінчувався, треба було своє подомолочувати і ставити комбайна. То вже домолочував так, як є. Але ну, варіатори вже вбили. Щоб відреставрувати варіатори, сказали, щось там п'ять тисяч, порядка п'яти тисяч один варіатор чи щось таке. І це без втулок, ще втулки треба купляти. Це вони перевтулять, там відбалансують, ну, під ключ зроблять і все буде бенч. То я порахував, економічно невигодно робити ті варіатори, а зна... спілкувався з знайомим із Дніпропетровської області. Каже: Петро, я вже десять років відпрацював на зірочках. Каже, все хорошо, польот нормальний, каже, був, каже, у нас у господарстві комбайн, проб, пробний, каже, варіант якийсь. Ну, прийшов, каже, з завода все. І один комбайн, каже, в господарстві був на зірочках. Каже, один час їх випускали, але, каже, щось це діло все зам'ялося і пішли вони на варіаторах. І каже, я замітив цю тему і Поїхав, каже, в господарство, по-, порахував зуби і, ну, по, по тому макету зробив собі зірочки. Значить, задаю питання, кажу: Вовчик, які, ну, як взагалі на зірочках там працювати? Ну, людина мені почала розповідати, каже, зерно не б'є, обороти при цих зірочках тисяча п'ятдесят, ну, в принципі, більш чим достатньо для молочі зернових. Ну, в принципі, він мене переконав. Вирішив замовити зірочку. У мене були зірочки на сою, соняшник, кукурузу. Комплект. Тут було сорок дев'ять, тут дев'ятнадцять. Тобто це у нас зірочки на сою, соняшник, кукурузу. Тільки я їх містами міняв. На контрпривод ставив дев'ятнадцять, на барабан сорок дев'ять. Не знаю, які при цьому оберти, але люди роблять. Ну, зірочки сказали, що купляй, буде все добре. Значить, я відмолотив пару сезонів на цих зірочках. Ніде нічого, ні цепок не рвався, і кукурузу, і соняшник молотив, і сою. Ні цепок не рвався, ні барабанив, ніде нічого. В принципі, роботою задоволений, задоволений на зірочках. І також замовив зірочку собі в людей. Є, є контакти, може кому знадобиться. Але зірочка ця вже, виходить, вирізана плазморезом. Так як зірочки раніше виробляли в Мелітополі. Оце тут зуб катаний. Ось так виглядає катаний зуб. Гаряча катка, чи як вона називається. Є три види, три види зірочок. Катаний зуб, пиляний зуб і зуб вирізаний плазморізом. Значить, оця зірочка у нас вирізана плазморізом. Гляньте різницю зубів. Ось якраз чітко видно. Думав, якась буде шляпа, але людина каже, метал п'ятдесят ха, сталь. Каже, все нормально працює. Зуб буде закалений. Ну, в принципі, я сезон відпрацював, то я і зносу ніякого по ньому не побачив. Тобто, щоб молотити нам зернові на зірочках, Потрібна зірочка сорок дев'ять зубів і тридцять шість зубів. Я цю зірочку приварив на, ну, на штатну ступичку, так як йшов комплект у мене на сою соняшник, так само тут було проточено. Я зразу замовив, люди мені проточили зразу зірочку під цю ступичку. Я тільки поставив, обварив. Ціна питання дві тисячі. Може, кому треба буде. Є контакти, ну, люди можуть допомогти виготовити. Що, що хочу сказати, свою думку з приводу молочі на зірочках. Значить, мені більш сподобалося, немає ніякої ні вібрації, комбайн тихіше працює, якось рівномірно бере масу, ну, тобто немає ні гавкання, ніде нічого. Мені, в принципі, сподобалося. На варіатори повертатися не планую. Не хочу зарікатися, але повертатися до них не планую. Сезон відпрацював все добре, ні цепок не міняв, ніде нічого. Знайомий каже, раз у три роки, каже, міняю цепок. Зірочки ще заводські, ну, ті, як, які купив десять років назад, вони ще стоять, ніде не зносилися, ніде нічого. І молотить він, дай дороги, там по сто гектарів у сезон. Тобто зірочки виносливі. З приводу того, що люди там пишуть, якщо забарабаниш, так скрутить вал і, і ну, наробить шкоди, чи там цепок роз, розірветься, розпоре бочину в комбайні. Хочу сказати свою власну думку, що з дуру можна і того поламати. Надо, любу техніку потрібно відчувати. Я молотив я і молотив на сусідньому городі John Deere комбайн. Так от, John Deere хапонув масу таку, що аж, аж забарабанив його. І стояв два часа, висмикував, висмикував ту масу. Тобі ж, не важно, який комбайн, на якому ти комбайні працюєш, важно, який пілот сидить на цьому апараті. Так що Нива теж комбайн, якщо прикласти трохи, трохи рук. З, з приводу того, коли я переставив цей цепок, на сою соняшник у мене цепок цей самий був, але я трошки на зернові трошки, ну, подовжив його. І виходить, на сою соняшник у мене успокоїтеля такого не було, а на зернові, коли я надів цепок, то він провисав здорово. І я побоявся те, що обороти тут вже будуть більші, Так як приводна зірочка у нас здоровенна. І десь при обертах шатне комбайна, і десь цепок піде на бока, щоб, щоб, ну, щоб він не злетів, там, не наробив шкоди. То прийняв рішення зробити успокоїтель такий. Успокоїтель саморобний, примітивний, але він працює, робить свою роботу. Значить, ось так він виглядає. Кронштейна закріпили. Ну і закріпили його до переднього моста. Оце цей розкос самий важливий, тому що як поставили б успокоїтеля і завели комбайн, то він трохи дихав. Зрозуміли? Цепок коли грає, трохи смикало цього кронштейна. Щоб його не смикало, поставили розкоса і закрили це питання. Як воно працює? Значить, зверху у нас тут приварене ухо. Тут стоїть також кронштейн із зірочкою на втулочці. Воно тут це все діло двигається. Стоїть пружина. Це ну, з клапанів з М Т З пружина. Дві, дві в кучу зварив. Довгенька така. Отак кронштейн цей виглядає. І через нього, через цей кронштейн у нас іде болт. Який принцип його роботи? Значить, щоб зробити більшу натяжку у нас цепка, нам потрібно е, просто розпустити, открутити контргайку, розпустити це все діло. І кронштейн у нас опуститься нижче за рахунок того, що на нього пружина давить. І зробить ось, і зробить натяжку цепка. Зрозуміли? Дивіться, як він працює. Коли у нас це все діло крутиться, обов'язково потрібно успокоїтель поставити на обратку цепка. Так як контрпривод крутиться проти часової стрілки, як ми стоїмо, то у нас низ тягне, а поверху цепок вертається назад, назад на барабан. Так, щоб не було за цього сіпання, бо як буде у нас сіпання, ну, буде швидше із ладу виходить цепок. Зрозуміло. Тому ми ставимо не на, не на, не на подачу, будемо так казати, а на обратку успокоїтеля. Як він працює, ось дивіться. Коли у нас цепок вертається, по-любому при швидкості він питається грати. Щоб він не грав, у нас стоїть пружина, яка зглажує ось ці удари, ривки, якщо так можна сказати. Ось от дивіться, як він працює. Тяжко нажимати, але якось постараюся зняти.
Бачите? Натягли, цепок прославився, опустили. І тим самим, якщо ми, якщо нам треба зробити більшу натяжку, розкручуємо гайки, зірочка починає дужче давити на цепок, і натяжка у нас вже присутня. Якось так. Так що, може, кому потрібно буде ось ця вся конструкція, воно все працює, має право на життя. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Може, виникають якісь питання там, задавайте, не стісняйтеся. Будемо спілкуватися, бо ніхто, ніхто всього не знає. Всім дякую за перегляд. На все добре вам.